Вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні у нас на огляді нарядний Nmax, об'єм сто двадцять п'ять кубів, п'ятнадцятий рік випуску. Скутер повністю цілий по пластику, з, з такою цікавою трубою. В комплекті два оригінальних ключа. Так, на одометрі двадцять дві сто. Чехол не оригінальний, але виглядає класно. Так, по гумі виробник ай ар сі, гума з Японії не мінялась. По протектору взагалі як нова. Диск в ідеальному стані, колодочки відсотків сімдесят, по вилочці без зауважень, вилка в гарному стані, суха. Тут також все гарно виглядає, без ржавчини. Задня гума так, ширше за переднє, передня сто десять, задня сто тридцять сімдесят на тринадцять. Виробник ай ар сі, гарний протектор. Так, ну, диск практично в ідеальному стані, по колодкам там відсотків вісімдесят, не дуже зручно туди заглядати, але там вони майже як нові. Так, по підвісці все добре, двигун сухий, накладочка ціла. Так, ніяких підтікань немає. Так, рівень антифризу на місці. Так, на скутері присутній підігрів ручок, також додатково є зарядочка дванадцятивольтова і плюс ю ес бі. Оцю штуку я не перевіряв, тому чи працює вона чи ні, точно не знаю. Так, бак об'ємом сім літрів, бак чистий, то в принципі і техніка свіжа. По пластику якісь незначні подряпинки присутні, загалом гарний стан, тріщин немає. Так, по варіатору ремню роликам все добре, є окремо відео. Бокова лапка присутня. Скутер в чудовому стані. Зараз покажу, як скутер їде. Послухаємо вихлопну.